Доброго дня, дорогі друзі. У нас пройшла сильна гроза. Вон гляньте, який був вітер. Ось лопнуло дерево. Щас вам покажу. Тепер дуже опасно біля нього ходити, бо воно, дивіться, як нахилилося. Ну і, як завжди, нема чоловіка вдома. Не знаю, що я буду робити. Буду, мабуть, когось просити чи шукати. Ой, Господі. Гляньте, зараз вам ще покажу, що сталося. Ой. Отпав тин. Не знаю, як видно, чи дуло так сильно, чи що. Побився шифер. Ну і треба буде це швидко все залатати, тому що якщо не залатаю, то тут буде вночі повно лисів якихось. Ось дивіться, оце такого наробило. Щось підемо з вами. Ось ще досі гримить і блискає, але я вийшла глянути на своє господарство, що в мене тут, чи все добре. Чуєте, як гримить ще. Ще гроза не одійшла. Щас вам покажу, якщо ще не пройшла. Тут у нас з полів ішла річка. У нас оце, якщо, не дай Боже, оце таке лиє, то з полів завжди йде така річка, що змиває дорогу. Зараз ми з вами підемо подивимося. Ой, що наробило. Гляньте. Зараз і вон там поламало купу дерев. Я була, їздила по своїх справах, і оце почався дощ, щоб ви понімали, на третій позиції дуже швидко працювали дворники, і вони не встигали справитися із тим потоком води, бо він йшов аж волнами. То добре, ось дивіться, і тут поотпадало. Он, о, я вам зараз покажу. Тут он дерево ще звалилося. Хай Бог милує, он в людей дерево взагалі впало, дорогу перегородило. Такого наробив дощ. Вон і в мене ще одне таке молоденьке деревце було, його зламало. Так, а он ось. Ну, зараз я вам покажу. Ну, дощ уже трохи пройшов, звичайно, ось дивіться. Тут обламало. Вон там, може, вам видно, теж деревце лежить. Ось зараз вам покажу, зараз не видно. Ну, тут дерева тільки трохи полягли. Ось у нас тут вже пройшло. Чуєте, ще гримить. Може повторно бути. Переживаю, що якщо буде повторно, то така та слива лопне і впаде. Зараз же то немає. Але ось, бачите, тільки тако тече. Але коли цей дощ був, я їхала додому, то тут Ого, провода порвало. То тут річка йде. То тут річка йде така величезна, аж донизу змиває дороги.
А чуєш, я їх садив, я те зріс.
Ось. Щас покажу вам, що сталося. Знову починається дощ.
На тінь? Не впаде на тінь.
Здрасте.
Здрасте.
Що робиться, да? Ого, провода порвало добре. Зніму, покажу. Гляньте, пообривало. Що, дядь Саш, замурувало? Ой, боже мій. А в мене там абрикоса тріснула, боюся, Юрка немає, хоч би не впала, теж збитків не наробила, і дві шиферини впало. Це ужас якийсь.
Проход є.
Та є, будете перескакувати, да?
А мені куди скакати?
Ех, а світло до вас доходить?
Та куди? Воно все
А треба дзвонити тоді комусь?
Немає нікого світла не буде.
Ні, дзвонити комусь треба.
Та думаєш, що
До Віталіка, мабуть, треба подзвонити. Він саме перше, хто, ну, тако наче цей. Чи ні?
Я тоді Саша враз подзвонив, раз може приїхати.
Поняла.
Ти ж провода, що полізе зараз.
Ну да. Ужас, що зробило, да? Оце просили дощу, напросили. Мене сіно опять зігниє, викинув в кручу. Так що, друзі, оце такі діла. І знову починається, бачу, дощ. Треба йти до хати, бо в нас світла немає. Ой, тут треба ховатися. Ось, бачите, тече. Ну це вже маленьке. Тут така річка аж гуділа була. Просто я не хотіла виходити, бо м- дитина сама боїться і все, щас піду, вон закрию вікна в хаті, в цій, де в мене хазяйство, щоб не цей, щоб туди не задувало. Вон, щас вам покажу молоденьке деревце. Ось, може, вам видно, там зламало. Хочу вже ховати телефон, але хочу вам швидко допоказувати. Ось дивіться. Щас приближу, може, щоб не йти туди. Гляньте, горіх поламався. Ну все, буду на цьому з вами прощатися, бо знову починається дощик. А мені треба ще все позакривати, подивитися, перепровірити, бо все ще не перепровірила. Ну все. Всім добре, до нових зустрічей, ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім пока-пока.